Для нас, звичайно, це велика честь. Щорічно ми поряд з нашими відомими архітекторами виставляємо свої кращі роботи. Адже саме наші студенти, студенти-будівельники, архітектори, сантехніки, технологи будуть покликані відродити, розбудувати, відбудувати Україну після війни.
Я радий вас вітати на нашій виставці. Ну, скажу, досить великий час проминув, десять років. І якщо ми десять років тому бачили переважно ручні роботи і було один, два, три, чотири проекти виконані на комп'ютері, тепер ми бачимо досить розгорнутий такий експозицію для того, щоб порівняти, що ми досягнули і чи утримуємо ми цей рівень, який ми хочемо брати. Виставка на зламі часу і, скажімо так, важкий період. Я хочу, щоб ви познайомилися із цими проектами, досить цікавим готелем, який виконаний на складній території в межах історичної, скажімо, зони е, збереження. Проект е, лікарні на триста ліжкомісце виконував Алан Шевчук з міста Хмельницького. Проект Івана Пипи «Громадська будівля, проба пера». Кожен студент воліє побачити майбутнє, яке він хоче побачити. Проект е, дизайну квартири в стилі еко. Цікавий проект, такий призначений для приватних осіб. І ще в кінці ми бачимо такий невеличкий проект. Це е, дві тисячі сімнадцятий рік, кафе «Морозиво», яке опоряджене і існує сьогодні. Це робота студентів в реальних умовах. Ну і ще приємна несподіванка – це наш викладач е, Оля Омельчишин сьогодні виставляє свої роботи, які вона приховувала дуже від громадськості, але ж нічого не сховаєш. Е, Гарні роботи, вони завжди виходять наперед. І я вам пропоную всім оглянути і познайомитися з її творчим доробком. Всіх вітаю з святом архітектури. Дякую керівництву, дякую спілці архітекторів, яка повністю оплатила нам цю виставку і співпрацює з нами надалі. І будемо вважати, що ми будемо продовжувати цю співпрацю і досягати нових вершин.
Нам дуже приємно, що ви залучили наше відділення до цієї виставки. Хочемо презентувати вам проект студента освітньо-професійної програми «Монтаж і обслуговування внутрішніх санітарно-технічних систем і вентиляції». Проект представляє собою систему опалення із застосуванням теплового насоса, водопостачання та водовідведення індивідуального житлового будинку. Так як питання енергозбереження сьогодні є дуже першочерговим і застосування відновлювальних джерел теж є актуальним для відновлення, для відбудови нашої України. І Студент, до речі, не просто випускник коледжу, а випускник, який вже працює в австрійській компанії «Неотепло», втілив свої проектні рішення.
Ну, особливістю цього дипломного проекту є те, що він виконаний е, в спеціалізованих програмах, таких як Аудитор О З Ц, Аудитор СЕТ і MagiCAD. Е, Сам тепловий насос, він працює таким чином, що е, для нього потрібно е, свердловини, які, е, до яких приєднуються трубопроводи. Потім по цим трубопроводам е, вода е, бере тепло, тепло від землі, поступає е, в сам тепловий насос, там перетворюється на газ. Цей газ е, стискається, віддає тепло вже на самий будинок, і цей газ перетворюється в конденсаторі е, вже на воду. І таким чином е, він вже по новому циклу працює. І це, це робиться таким чином, що е, не потрібно ніяких е, від зовнішніх мереж, ні водопостачання. Е, він працює самостійно. Ну, обігрівальні елементи тут в основному це тепла підлога, її можна бачити, її контури, і ще застосовані рушникосушки. Вони працюють е, зимою від теплового насосу, а влітку, якщо потрібно, вони підключаються до електромережі.
Всіх вітаю від Національної спілки архітекторів, особливо від Хмельницької організації. Вітаю всіх присутніх і не тільки присутніх, а й всіх жителів нашого міста з Днем архітектури України. Я вже тут пояснював, що ми всі причетні до цього творення, які б, ким б ми не були і що б ми не робили. Через те вітаю всіх. І нашій спілці дуже приємно, і ми гордимося тим, що маємо гарну співпрацю з нашим коханим коледжем і стараємося, чим можемо йому допомагати, і передавати і досвід, і час свій, і, і можливості. І цього року ми от таки прийняли рішення, що весь зал віддамо нашому коледжу для представлення дипломних робіт. Бо дипломні роботи є масштабні, великі, і деколи дві-три виставишся, і якби не, не зовсім е, якось десь там згадали назвати. Сьогодні, будь ласка, це все для коледжу. Ми дуже раді цього. І відповідно.